Привіт, друзі! Мене звати Саша, і це відео присвячується кожній людині, яка вперше буде подорожувати літаком. А ви сідайте зручніше, бо ми з вами полетіли! У цьому відео я розкажу, що робити в аеропорту на прикладі нашого маршруту Варшава-Бангкок з пересадкою у Досі, яким прямує мама мого чоловіка. Я поділюсь важливими нюансами проходження контролю, пересадки та зручності у кожному аеропорту, щоб ваша подорож пройшла бездоганно. Ви прибули в аеропорт, але що робити далі? Куди йти? Вам необхідно знайти поверх, який називається Departure. В цій зоні проходить багато реєстрацій одночасно. Але яка з них ваша? Вам треба знайти ось таке табло, де буде вказаний номер стійки, до якої вам потрібно підійти. На цьому екрані вам треба знайти назву рейсу та номер. Наприклад, в нашому випадку мама буде летіти до Бангкоку. Але оскільки в неї не прямий рейс, то треба шукати рейс, який прямує до Дохи, бо там вона буде мати пересадку на Бангкок. Коли ви знайшли правильну стійку, вам необхідно зареєструвати багаж та отримати посадковий талон, який англійською називається Boarding Pass. Для зручності я буду називати його Boarding Pass, для того, щоб ця фраза влізла в вашу голову, і коли вас його будуть питати, ви знали, що саме показувати. Тож, в нашому випадку, оскільки рейс не прямий, а їх буде два, то ми отримаємо два Boarding Pass – Варшава-Доха, Доха-Бангкок. Для того, аби отримати ці Boarding Pass, вам не треба нічого друкувати. Вам достатньо просто надати свій паспорт. Ваші дані і куди ви летите вже є в системі авіакомпанії. Вас можуть запитати про зворотній квиток. Треба бути готовим і показати скріншот вашого білету. Якщо у вас його немає, то я можу поділитись контактами людини, яка вам допоможе з цим. Ви віддаєте свій багаж, берете свій boarding pass і прямуєте проходити паспортний контроль. Як тільки ви отримали boarding pass, вам необхідно знайти зону Domestic Departure. Це зона, з якої літаки відлітають по території Є С. Але Доха не є частиною Європейського Союзу, тому ми шукаємо International Departure, тобто зону, звідки літаки летять за межі Європейського Союзу. Там ви проходите прикордонний контроль, бо робите вихід з країни. Ви даєте свій паспорт, куди вам ставлять штамп про виїзд.
Перед тим, як сісти у літак, ваша ручна поклажа буде перевірена. Що заборонено брати з собою у літак? Рідини понад сто мілілітрів. Це стосується води, косметики, парфумів, гелів, кремів тощо. Усі рідини мають бути в контейнерах до ста мілілітрів і запаковані в прозорий пакет до одного літра. Вам не заборонено взяти пусту бутилку і налити безкоштовну питну воду, яка зазвичай є в кожному аеропорту. Гострі предмети. Ножниці, манікюрні ножниці, ножі, леза, штопори, бритви з відкритими лезами, зброю та предмети, що її імітують. Навіть іграшкові пістолети можуть викликати проблеми. Інструменти. Молотки, викрутки, ключі, плоскогубці, які можуть бути використані як зброя. Не взяли нічого подібного? Добре, вам треба взяти ось такі таці і зняти ваш верхній одяг, покласти його в одну тацю, сам рюкзак в іншу. Телефон, павербанк, планшет, ноутбук – все це в окрему тацю. І поки сканують ваші речі, офіцер перевірить вас. Після того, як ви пройшли перевірку вашої ручної поклажі, вам необхідно знайти ваш гейт, з якого буде відбуватись посадка та виліт літака. Для того, аби знайти ваш гейт, подивіться на знаки навколо. Вони вкажуть, в який бік рухатись. Коли знайдете ваш гейт, очікуйте там. Коли прийде час, покажіть стюардесі ваш boarding pass – посадковий талон. Після цього пройдіть у літак. Аби потрапити у літак, може бути три варіанти. Перший – це рукав. Другий – автобус. Третій – напряму. Коли ви вже у літаку, знайдіть ваше місце. Воно вказано на посадковому талоні, на boarding pass. Номер – це ряд, буква – це місце. Якщо літак на шість місць в ряд, A буде біля вікна, B посередині, C і D – це в проході, E – середина та F – біля вікна. Якщо у вас великий літак, то, будь ласка, виглядає воно приблизно ось так. Вам треба пристегнути ваш ремень безпеки, ось так, як показано на відео. Ремень має бути пристебнутий при вильоті та посадці, а також на вимогу, коли буде горіти ось цей знак. Ви прилітаєте у аеропорт Дохи, де у вас пересадка. Звільніть літак та прямуйте шукати транзитну зону. Для цього вам не треба робити вхід у країну. Вам просто треба пройти в іншу частину будівлі, аби пересісти на інший літак.
Скоріш за все, номеру гейта на вашому другому boarding pass не буде. Через те, що який саме гейт буде використаний для вашого рейсу, вирішується за пару годин. І цієї інформації не було в аеропорту Варшави. Тож, як дізнатись, який літак і де він знаходиться? Вам треба знайти табло, де появиться номер гейта, десь за дві години до посадки на літак. На цей раз шукаємо гейт до Бангкоку. Після приземлення у Бангкоці вам необхідно пройти довгими коридорами з усіма людьми, аби пройти до паспортного контролю. Для прикордонника ви даєте ваш паспорт. Є вирогідність, що офіцер запитає у вас бронь вашого готелю, гроші або зворотній квиток в межах дозволеного терміну перебування в країні. Після того, як вам поставлять штамп, ви пройшли контроль і вам залишилось забрати тільки вашу валізу. Ось на таких рулетках з'являється ваша валіза. Хватайте її та шукайте вихід. Ви прилетіли у пункт призначення. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і приємних вам подорожей. Па-па!